Доброго дня, шановні аграрії! В минулому відео я вам розповідав про навісний культиватор трьохметровий. Е, говорив про, чот- про чотирьохметровий. Наразі модель культиватора навісного чотирьохметрового. Ось так він виглядає. Е, принцип той же самий, ширина захвату чотири метри. Два котки, не один суцільний. Два котки. І граблинка позаду, яка регулюється. Наразі цей культиватор замовлений, замовлений з отакими катками з полоси. Виконуємо будь-який варіант: уголок, полоса або ж труба. Культиватор є в наявності, кого цікавить, приїжджайте до нас в гості. Це перше, це було б дуже добре. Переходьте по ссылці на сайт, звертайтеся до менеджера, він вам всю інформацію надасть і по ціні, і по наявності, і по доставці. Гарного дня!